Почнеться з якоїсь іншої країни війна. Будуть якісь там теракти чи бавовна. Взагалі це буде питання номер один. Вони підуть на крайні міри і закидають нас ядерною зброєю.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми говоримо про те, що нам чекати в травні місяці. У нас сьогодні в гостях пані Аня Атаманова. Вітаю, Анічка.
Вітаю.
Ми робили дуже багато прогнозів, ми вже чекаємо контрнаступу, але все ж таки новини є досить дивними. Я хочу подивитися, знаєш, які новини зараз стосовно військових. Чи планують відводити наших військових в, на Донецькому напрямку, чи планується там якась ротація військових? Давай подивимося.
Угу. Донецький напрямок.
Взагалі сьогодні будемо дуже багато говорити про військових, тому що немає такої родини в Україні, де б зараз не були військовослужбовці. У нас в країні війна. І е, найперше, за що переживаємо, за їхню безпеку. Е, і ще за що переживаємо, переживаємо за їхню долю, що їх чекає тут,
Дивись, яка мені йде інформація, що <clears throat> якась є а, інформація про те, що на Донеччині повинні застосувати потужну зброю сильну проти наших військових.
проти наших військових.
Тому на рахунок цього, можливо, й думають якось відводити військо. Така є інформація.
Угу.
Так, але <clears throat> як буде? А, буде протистояння, тобто з боку Росії, з боку Росії
Угу.
ідея шантаж про те, щоб нас змусити домовитися на найближчий час. Переговори не буде. Не буде. Наша сторона не йде на погодження. Так. Бачиш, тиск, тиснуть.
Угу. Дивися, зараз всі вже почали верещати за перемир'я. Білорусь заверещала, заверещав Китай, заверещала Турція, Франція. Давайте будемо перемир'я робити, перемир'я. Яке може бути перемир'я, коли ворог на нашій землі? Хай виходять з нашої країни і самі собі з собою миряться. Це моя особиста точка зору. Чесно. Просто з скаженими собаками миру бути не може. От просто не може.
В мене таке питання. Зараз оця тема мирних переговорів. Як будуть в травні розгортатися події? Чи піддасться цьому тиску Україна?
Ні, не піддасться. Ні, бачиш, імператриця, карта імператриця і а, туз мечей.
Угу.
Ні.
Угу.
Ми рішуче налаштовані і не будемо. Тобто ці лякаючі новини, жахаючі про ядерну зброю, ми попереджені, але ми не будемо відступати і погоджуватись, ні.
Як Британія дивиться на схиляння України до мирних переговорів? Насправді, яка політика Британії відносно переговорів України і Росії на сьогодні?
Британія точно підтримувати буде а, те, щоб була перемога однозначно України. Британія повністю підтримує. Бачиш, які гарні карти випали?
Угу. Угу.
Лебеді.
Угу.
Вони за нас однозначно проти Росії, тому що вони розуміють усі. Якщо ми поступимось, навіть домовимось, поступимось територією, то це все, Росія просто зазнається і буде на іншу країну йти по-любому. По-любому. Просто ніхто не хоче, щоб була застосована ядерна зброя. Ядерна зброя планується застосовуватись е, якась от локальна, не така масштабна, а я вже казала, локальним взривом.
Угу.
І цього ніхто не хоче з розумних, адекватних лідерів і правителів.
Угу. В травні місяці якою буде ситуація з переговорним процесом? Чи будуть піднімати це питання?
Так, буде активно підніматися питання стосовно ядерної зброї. Буде якась, можливо, будуть збирати всіх, всі країни, в яких є ядерна зброя, і розмовляти про це. Будуть важливі переговори, і на рахунок цього будуть, звісно, розмови. Розмовляти і думати, обдумувати план, як уникнути цієї загрози масштабної буде.
Потім а, ще виявляться країни, я вже казала раніше, от почнуть знімати маски ті країни, які проти України. От зараз е, на рахунок Франції.
Угу.
Бачиш, е, вийшло так, що Франція також виявляється, ще вагається, але, звісно, вони більш прихильні до Росії, аніж до України. І ще будуть країни, які знімуть з себе маски. Врешті я бачу, що потім, щоб з України якось відволікти увагу Путіна і Росії, щоб вони не так нас атакували, почнеться з якоюсь іншою країною війна. Так, між іншими країнами.
Е, давай глянемо на травень місяць. Зараз дуже багато військових жаліються на свою ситуацію. Наприклад, військові, які зараз знаходяться в Бахмуті, знаходяться на нулі, що їм бракує зброї, що в них недофінансування, їхні рідні в шоці. Чи покращиться ситуація для військових в травні місяці у фінансовому плані і в соціальному плані? Чи буде в них соціальне забезпечення покращуватися?
Це те, про що ми говорили ще влітку, що буде в нашій країні між військовими, військові будуть тиснути на владу і висказувати своє невдоволення, тому що
О, і листа зразу побачила.
так, багато буде претензій, багато буде скарг, невдоволень до Верховної Ради.
Говорити про це будуть.
Зараз ми оціми коштами, які нам надають, так, ми намагаємося, тобто влада намагається перекрити ті дірки економічні, щоб ми в економіці трошки встояли. Тому і, тому і не додають військовим, навіть забирають. А, але до чого це призведе? Ну, будуть протести, будуть вимагання дослухатися до військових, тому що їх змусять. Їх змусять все ж таки повернути ті виплати, які хочуть зняти, доплачувати.
Угу. Угу.
І я бачу, що ми будемо, як, якісь будуть іще розмови про те, що нам бракує коштів, ще буде, буде допом- просити про допомогу фінансову.
Родини військових, які загинули, чи зможуть вони отримати гідний статус в суспільстві і нормальне фінансування?
Чесно, от те, що я бачу, трошки будуть як плутати, не так швидко, частинами будуть віддавати, декому, можливо, навіть і не додавати, буде таке. То постійно потрібно буде а, скаржитися і вимагати від влади, тому що так, дійсно, ми, чесно кажучи, ми багато в нас дірок в бюджеті. Ну, і ніхто не відміняє те, що хтось, да, і наживається на війні.
Угу.
Тут це також є. Не всі такі чесні, якби, як хотілося б. В п'ятому місяці взагалі це буде питання номер один.
Угу.
Конфлікт військових будуть ображені а, і навіть невдоволені. Ну і також за полонених вимагають серйозні відкупи, тут також це є. Я скажу так, от те, що я бачу, якщо чесно, що якщо почнуть вимагати, да, свої, ті, які обіцяли кошти, і вони не мають на це право, люди, так, то якось затримається питання з поверненням полонених. Це буде поруч іти оці питання повернення викуп полонених, так, обміни, з питанням про виплати в повну міру тим, кому повинні, воєнним або родичам.
Угу. А в червні ситуація з забезпеченням військовослужбовців покращиться?
Так, червні краще. Угу. Не зовсім. Ні, бачиш, йде обман на гроші, і потім ми ще будемо чекати на допомогу. От десь ближче до осені, можливо, ще раз нам буде якась допомога. Так, бачиш.
Угу.
Добре, так, тепер давай подивимося стосовно територій українських. Дуже багато говорять зараз про те, що Україну будуть змушувати залишитися на кордонах дві тисячі двадцять першого року, а не дев'яносто першого року.
Угу.
Давай подивимося, чи вийде українська армія до кінця літа на кордони двадцять першого року.
Не зовсім. Будемо, спроби будуть, однозначно. Якісь звістки, десь ми поступимось, десь навпаки пройдемо. Бахмут. Одеса, Бахмут. Тут мені йде інформація про ці два міста.
Давай подивимося про Одесу.
Одеса мені не подобається.
Що відбувається в Одесі, що буде відбуватися в травні місяці в Одесі, що планує ворог в Одесі в травні місяці.
Що планує ворог в Одесі в травні місяці? Неправдиву інформацію будуть розпускати, так? Багато інформації, тиснути будуть населення, якісь будуть е, також маніпулювання е, серед людей, підбурення проти нашої влади.
Угу.
Е, Вони зараз взагалі будуть запускати оцю пушку, що наша влада краде і обманює, це все піде.
Угу. Ну, воювати нема чим, то запускають язик.
Так, ну...
Дивіться, не ведіться на ці побрехеньки, не ведіться на те, що вам розказують у вуха.
Угу.
Навіть якщо вам мед на серце лиють, не вірте.
Бачиш, розлад в сім'ї по картам виходить.
Угу.
Тобто це будуть між населенням і нашою довірою до влади піднімати оце питання, підбурювання стосовно військових і так далі.
Угу.
І тому я так бачу, що багато хто з людей вже налаштовані в бік Росії. Не всі, але ах, Негарні події, не подобається мені. Тобто в Одесі не буде спокійно.
З цим, що бу- е, з чим це буде пов'язано?
Страх людей, бачиш, активні якісь дії будуть, вогонь. А, тобто люди будуть залякані, встревожені. Не буде спокійно.
Угу. Чи буде морський бій в акваторії Чорного моря в травні місяці?
Так, я якраз хотіла про це сказати, що біля води, біля води люди будуть налякані, не буде спокійно. Взагалі, так.
Знаєш, що саме цікаве? Що наша друга ведуча Любочка Рибалко переїхала до Одеси, до батьків і чекає мене в гості за два тижні. <laughs>
Так.
Але я все одно поїду.
Ти знаєш, от як підготовка, буде натяк, якісь будуть погрози, от я бачу, будуть якісь кораблі окружать.
Чи пов'язане ось це нагнітання з контрнаступом України?
Угу. Дивися, зараз буде багато фейкової інформації. І в інтернеті, і в СМІ.
Угу.
З нашого боку, це в нас є також, ну, такий план. Тобто ми не, не, не настільки вже і ми дурні, щоб просто так виходила ця інформація, але це так потрібно. І тому зараз навіть з нашого боку буде тиск на Росію про контрнаступ, про теракти. Теракти будуть в Росії, однозначно. Ну, вони для того, щоб залякати нас, щоб не було контрнаступу, вони вже готують ядерну зброю в Білорусі. Вони це прорахували на той випадок, якщо ми...
Угу.
Але він...
А що ж вони будуть робити з тою ядерною зброєю? Будуть возити по цьому, по кордоні боєголовки і казати, бачите, оце тактична ядерна зброя.
А от для,
Бійтеся нас, бійтеся.
для того, щоб їм ще їх довести, потрібно також мати неаби-, неабиякий шанс, тому що про це вже всі попереджені, і не так-то просто їм буде їх перевезти, транспортувати. Саме питання буде в транспортуванні.
Мгм.
Ось чому й будуть кораблі чатувати.
Мгм.
Україна. Україна не хоче ніяк домовлятися. Ми не, ми не, ми, ми розуміємо, що якщо ми в цей раз дамо слабину і послабимося, то, то потім будуть воювати наші діти.
Мгм. Та ну, з ким домовлятися?
Тобто вже це питання поставлене на кон, і ми все будемо робити для того, щоб було так, як пот-, як ми вимагаємо.
Ні.
Не будемо поступатись ніяк, однозначно.
Мгм. Чому Європа нам дає так повільно зброю? Вони не готові до зміни влади в Росії? Чи є якась ще причина?
Всі розуміють, що тут не тільки Росія, а й ще декілька країн, про які ми говорили в минулому прогнозі, особливо Китай, можуть об'єднатися і піти проти Європи, проти Америки. Тому зараз, зараз всі дуже повільно і потрошку видають усі ці ресурси, тому що ніхто не хоче сильно провокувати і злити. Не розуміють, що Рос-, ну, ну, будемо казати чесними, Росія це також не просто там, що взагалі ніщо і ніякої загрози не несе, на жаль. Дійсно, вони копи-, накопичували і зброю, і ці плани вони виношували тримати біля себе, і Білорусі, і Україна к ноге, як то кажуть. Ось, і взагалі Путін давно мріяв відмінити оцю нашу незалежність і приєднати Білорусію, Україну і ще там. Ось, тому, тому зараз повільними кроками, помалу, ледь помалу, ми будемо, будемо стримувати на територіях. А навіть не те, що ми розраховували на те, що нам доставлять зброю, ми всі дивилися по картам, пам'ятаєш, ще Взимку, що нам повинні дати ту зброю, вона є, ця зброя потужна.
Угу.
Але якщо ми почнемо явно, ми вже перемагаємо, так, явно перемагати, то Путін піде на крайність, на е, крайні міри. Ці крайні міри нікому не потрібні з багатьох причин. Вони хочуть поступово е, зламати їхню економіку повністю Росії.
Угу.
Ось, е, знешкодити хоча б одного ворога. Але є ще Китай. Є ще Китай, і Китай не потрібно думати, що вони слабкі, вони навпаки, я, я знаю, про що я говорю, вони готові підтримати Росію заради того, щоб піти проти Америки, тому що Китай і Америка – це два вороги, давні вороги, по-любому. Як би е, Китай не залежав від Америки, про це також ми говорили, не потрібно знімати з рахунків те, що є і Китай, і Північна Корея, і Іран, і тому Третя світова нікому не потрібна. Ніхто не хоче починати цю третю світову війну, але вона поступово, поступово, ледь-ледь і почнеться. Тому ну, ще є шанси, якісь там, а, і так і планети також зараз сходяться про те, щоб люди домовлялися. Розумієш, от перемовини, домов... Ну, ну ще давайте спробуємо ще домовитись. Але як ми можемо домовитись, поступитись своєю територією, на якій стільки пролилося крові? Ми не можемо зрадити, зрадити тих військових, які захищали нас, і зрадити наших дітей, які після нас, так, ми на якийсь час затримаємо це, погодимось, але наші діти будуть потім також кров'ю платити за ці землі. Тому вже якщо ми пішли на цей крок, то ми повинні їх відганяти усіляко можливими і неможливими способами. Будемо ми все це робити поступово. Я казала, що я не бачу перемоги ближче, аніж двадцять п'ятий рік. От у мене випадали такі карти, розумієш? Взагалі, коли ми, так, послаблення буде, тучі будуть розходитись. Ми, ми, бачиш, ми, був такий етап, що ми все ж таки, я не говорю про ці гарячі міста, гарячі точки, ми трошки видохли, ми трошки заспокоїлися, і так потрошку воно відходить, заспокоюється ця агресія, агресивна хвиля потужна.
Угу.
Тому зараз, зараз Україна повинна хоча б стримати і поступово нам будуть все повільніше надавати цю зброю. Тому що швидка перемога на нашій країні, вона неможлива, апріорі неможлива. Якщо ми будемо показувати явну перемогу, явну перевагу, то вони підуть на крайні міри і закидають нас ядерною зброєю. А На це буде також реакція з боку США однозначно, і так і зачепиться Третя світова війна. Зараз всі країни готуються. Готуються максимально, поповнюють зброї, збройні запаси. І я кажу, що Японія зараз виготовляє серйозну зброю.
Анічка, в мене таке запитання. Ну, прогноз в нас вийшов такий доволі серйозний, доволі такий м- важкий, напружений.
Напружено.
А що хорошого можете сказати про травень місяць? Що гарного, які гарні новини чекають на українців у травні місяці?
Угу. Так.
Ну, знаєте, от хочеться почути щось хороше.
Бідні люди вже втомилися від цього негативу.
Нагадую про те, поки Анічка робить розклад, що ми збираємо на дрон для контрнаступу, для нашого навідника, який звернувся до нас. В прикріпленому коментарі до цього відео ви можете побачити інформацію. Будь ласка, давайте допоможемо, зберемо ту суму в кінці кінців. Невеличка сума, лишилося зібрати сто тисяч гривень. Будь ласка, гривня до гривні, сто гривень до ста гривень. І все ж таки ми зможемо подарувати бійцеві ось цей необхідний дрон. Дуже звертаюся до вас особисто, до кожного. Будь ласка, давайте зробимо це разом.
Приємні новини – це, можливо, повернення полонених. Стосовно дітей буде підніматися питання тих, яких викрали.
Угу.
Ось це питання буде вирішуватись. Я не скажу, що воно повністю вирішиться, але буде активно в СМІ, скрізь будуть розмовляти про цих дітей. Буде багато брехні, однозначно буде багато брехні. А, ну, в принципі, що я хочу сказати, що не буде легко. Ну, хочеться сказати щось приємне, але ну, я бачу, що не буде легко. Ми будемо, а, ну, що з приємного, те, що будуть якісь там теракти чи бавовна, а, це нас буде радувати. Але загалом нам ще потрібно трошки набратися сил, піднатужитись і налаштуватись на те, що от-от нам буде легше. Влітку вже трошки якось, може, ближче до цього вирішиться питання. Все ж залежить від перемовин. Все залежить від того, як домовляться. Зараз Китай намагаються прорахувати, що хоче Китай. Китай насправді, мені, я от дивилася на Китай і я не знаю, у мене відчуття, що там буде багато смертей. Якась буде хвиля, що спровокує багато смертей, багато життів буде втрачено. І я переживаю за Тайвань. Я переживаю за Тайвань. А чому вони досі ще не, не вирушили з активними діями проти Тайваню? Тому що вони, їм заважає США, Америка. Ось, Китаю.
Але це на майбутнє питання буде підніматися і, на жаль, нам ще потрібно трошки почекати. Приємні новини в деяких містах ми десь просунемось, будуть перемоги, але десь і поступимось. От Бахмут якось мені тривожно за це місто.
Дякую, Анічко. Шановні наші глядачі, ставте вподобайку пані Анні, якщо хочете дізнатися, що чекає Залужного в травні місяці, якою буде доля нашого Зеленського і чи будуть зміни в Офісі президента, переходьте по посиланню на канал Анни Атаманової, свіжий розклад вже буде там. Ну а також детальний прогноз по тижням на наступний місяць. На цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей, Анна. Дякую.
Дякую вам. До побачення.